Добрий день, добрий день! Я знову рада вас вітати. Тема сьогоднішнього уроку – музика з телеекрану. Нам здається, що музика і кіно пов'язані завжди були між собою. Але якщо ми заглянемо в історію, то дізнаємось, що спочатку було взагалі не кольорове і не звукове кіно, а воно було чорно-біле і німе. І між німим чорно-білим і звуковим потрібно було, щоб пройшло майже тридцять років. Ви запитаєте мене, а як же можна було дивитися і слухати той фільм? Знову заглянемо в історію і дізнаємось, що коли йшов німий чорно-білий фільм, то перед екраном, перед глядачами сидів піаніст і грав на фортепіано, щоб глядачам було зручніше і веселіше дивитись на екран. Що ж таке музика кіно? Це музика, яку композитори створюють спеціально для конкретного фільму або мультфільму, або телесеріалу. І ця музика супроводжує всю стрічку від початку до кінця згідно сюжету. Зараз дуже багато пісень і музики, яка звучала спочатку в фільмах і була написана для фільмів, живе вже самостійним, окремим життям, бо вони стали надзвичайно популярні серед слухачів і глядачів. Зараз я вам пропоную послухати уривок з фільму «Довга дорога в дюнах», музику для якого написав латвійський композитор Раймонд Паулс.
Я сподіваюся, діти, що кожен з вас хоча б раз в житті дивився американський фільм «Титанік», музику для якого написав композитор Джеймс Хайрт. І пісня «Твоє серце буде жити» дуже популярна і живе зараз окремим життям, можливо, і тому, що вона дуже красива, а можливо, тому що її заспівала дуже відома співачка Селін Діон. Послухайте її, будь ласка.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once Small. You open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
Хочу зауважити, що цей фільм отримав декілька Оскарів. А Оскар, діти, це надзвичайно популярна світова кінопремія. Так, композитор, який написав музику і пісню до фільму «Титанік», отримав два Оскари. А зараз вашій увазі я пропоную послухати два музичних уривки з українських кінофільмів. Один з фільму «Захар Беркут» у виконанні групи «Океан Ельзи», а інший з анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня».
На перевалі ніч, за перевалом тьма, в небі літає птах, він не спить, не дарма. В небі не чути слів, з неба не видно сліз. От і літає птах знизу вверх і зверху вниз. Аж ранок настає, дим над головою, навколо імла. Ми стали до бою із силами зла. Здіймуться Карпати, відчувши долі знак, а далі захід і схід, най буде так. Диво, молю, шукай зорю, Тримай мене міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Пригадайте, завжди перед тим, як ми починали співати, ми трішечки розігрівали зв'язки. Тому зараз я пропоную вам нашу пригадати розпівку. Спочатку, слухайте уважно, я вам даю один звук. Слухайте. Його потрібно буде заспівати на закритий рот, але так, немов би, як в церкві, як купол ваш, щоб тут був. Приготувались? Молодці, якомога довше, так? А зараз перепочиньте трішечки, слухайте уважно. Ви повинні взяти цей самий звук, а я вас буду заплутувати, заплутувати іншими звуками. Ви повинні бути утриматись саме в цьому звуці. Спробуємо. Ми так вже працювали. Приготувались? І. Молодці. А тепер інший звук. Слухайте уважно. Готові? Повторити те ж саме. Приготувались. Молодці. А зараз я хочу, щоб ми пригадали з вами ось таку розпівку. Спочатку на легато співаємо повільно, Від нотки до до соль і назад. Приготувались. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. А тепер на стакато. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. А тепер престо, дуже швидко. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, до. А тепер з повторенням. Синкопою. До, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, ре. І на одному звукі. До, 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 до. Пригадали? Спробуємо ще раз. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Молодці. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. І останній раз. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Молодці! А тепер я пропоную вашій увазі послухати ту пісню, яку ми сьогодні почнемо розучувати.
Знову зорі спогадом покличуть, і полине пісня у вікні. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
Відгриміли постріли гармати, засвітило сонце в небесах, і не дочекалась сина мати, і сльоза скотилась по щоках, і не дочекалась сина мати, і сльоза скотилась по щоках. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики. Стеляться тумани сині, сині, розцвітають маки золоті. Поклонися, рідна Україно, тим, хто захистив нас від біди. Поклонися, рідна Україно, тим, хто захистив нас від біди. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
А зараз я пропоную почати вивчати перший куплет і приспів. Зараз, діти, я буду співати разом з вами. Дивіться уважно, на екрані буде текст написаний. Знову зорі спогадом покличуть, І полине пісня у вікні, то лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики. Це ми співали з вами разом. А тепер я пропоную, діти, щоб ви заспівали, спробували заспівати самі, а я буду вам акомпонувати. Якщо захочете, по вайберу мені вишліть, як у вас все це вийшло. Приготуйтесь, спочатку буде вступ, а потім перший куплет і приспів. Бажаю вам успіху!
Буду чекати. Діти, ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. Так і хочеться сказати наостанок: слава Україні і слава нашим героям! До побачення, до нових зустрічей! Бувайте здорові! Обов'язково переможемо!